Але е, вчора дійсно в дещо довелося е, росіянам увірувати, особливо на передовій. Після Великодня на російських солдат дійсно зійшов святий дух Володимира Путіна. Не в плані е, того, який гуляв по е, землях, а в плані того, що ви зараз бачите на екрані. Від ті, хто не вірить, будуть змушити повірити у благодать святого великомученика Володимира. Бо е, поміч, в поміч на передову їм прислали святі образи преподобної Діви Путіни.
Посмотрим, чем нам в этот раз порадовали. Танчики. Водичка святая. Каши, крупы. Для молитвы. Понятно, вырубай.